Привіт, мої любі! Готую сьогодні свинину просто на сковорідці. Взяла піджарку, яку купила в А Т Б, виклала на зовсім суху холодну сковороду, додала одну цибулину, порізавши її напівмісяцем. І бачите, вже ось малесенький шматочок масла вершкового додала. І зараз ще так само добавлю десь чайну ложку. Нехай м'ясо тушкується. І зараз я його буду перемішувати і накрию кришкою. Так, процес продовжується, все тушкується. Зараз я підготую наступний інгредієнт, який потрібно теж разом з м'ясом готувати. І поряд у мене я нагріваю воду і буду відварювати рис. Гарнір у мене буде сьогодні на вечерю рис. Добавляю чайну ложку солі. Вже в мене ця вода на вогні, накриваємо кришечкою і нехай закипає. Тут буде в нас рис. А до м'яса я зараз буду додавати ананаси. Купила ананаси, і в мене є така ідея приготувати салат іншим разом. І половину банки я відправлю до свинини. Ананасів в цій банці без сиропу триста грамів, так що сто п'ятдесят грамів я викладаю сюди, а цього достатньо буде для м'яса. М'ясо сімсот грамів і сто п'ятдесят грамів ананасів. Перемішаємо. І нехай вони і м'ясо, і ананаси смажаться, обнімуться між собою. Дуже-дуже буде смачно. Так, про сіль мова ще поки що не йде. Мова буде йти про приправи. Так, додаю пів чайної ложки розмарину фірми Каміс. Така від нього упаковочка. Три горошинки духмяного перцю і малесенький лавровий листочок. Перемішаю. Чашку на триста п'ятдесят мілілітрів беру, накладаю сюди повну чашку рису, викладаю в посудину і ще половинку. Сьогодні я буду відварювати рис жасмин із магазину Варус просто. Класний рис. І ще половина чашечки. І вода в мене вже закипіла, рис промию. Цим часом у мене закипіла вода і добавлю, і добавлю до м'яса пів літри кип'ятку, щоб м'ясо тушкувалося далі. Накрию кришкою і нехай далі тушкується. Про сіль ще мова не йшла. Викладаємо рис у киплячу воду, доводимо до кипіння відразу, помішуємо. Але зверніть увагу, моя посудина, в якій я варю, це, в принципі, сковорідка вок у мене, але така невеликого діаметру і така глибока. І я призвичаїлася тут варити рис. Помішуєте і чекаєте, коли ваш рис Закипить включ. При бурхливому кипінні я залишаю рис на п'ять хвилин. Нехай він дуже сильно кипить рівно п'ять хвилин. А ще сьогодні на вечір я готую компот. Дивіться, тут у мене сушка, гриб... Фу, грибочки, да? Сухі яблука і сухі грушки. Місткість мого глечика десь два літри, два і один, два сто. І виходить, що десь третина глечика я насипаю сухофруктів і заливаю до самісінького верху. До самісінького верху і настоюється, ну, не дуже довго, десь півгодини. Звичайно, добре, якщо буде година, година, але заливаю я його двічі. І не можемо напитися ні цукру, нічого більше не треба, просто безподобно на смак. Все, п'ять хвилин пройшло. І тепер я накриваю кришкою. І нехай настоюється двадцять-двадцять п'ять хвилин. Перший раз я спробую на двадцятій хвилині, як буде на смак. Якщо буде нормально, то буду промивати. Рис я промиваю холодною водою, а потім на дно форми кладу шматочок масла і викладаю рис. Мені так смачно, потім я рис підігрію в тій ж самій посудині. Просто я рис сухий вже викладаю знов сюди до цієї посудини, потім перед тим, як сідати їсти, я його нагріваю. Це такий спосіб приготування рису, якщо я готую не в мультиварці. Мені дуже подобається після промивання, я промиваю холодною водою рисинка до рисинки, рисинка до рисинки. Що ще мені подобається? А зверніть увагу, що е, макаронні вироби з твердих сортів пшениці не промиваються. І навіть та вода, в якій варяться макарони, використовується для приготування соусів, для розгущування соусів. І промивати макарони не потрібно. Твердих сортів. Ну, якщо ви використовуєте м'які сорти, переходьте на тверді, краще їх з'їсти небагато, але якісний продукт. Поєднання розмарину, ананасів і, і свинини, ну, це просто аромат неймовірний. Водичка вже вийшла вся. Перед, через те, що свинина у нас перед тим тушкувалася просто в вершковому маслі, сама з собою, можна сказати, вона дуже швидко приготувалася, навіть після того, як я долила сюди кип'ятку, свинина дуже швидко готується. Я думаю, що протягом години вона у нас буде просто, просто прекрасною. Зараз водичка вже вийшла, я кришку зняла і хочу трішки, щоб свининка підрум'янилась. Якщо Потім я спробую, якщо вона буде не сирою, я додавати воду вже не буду, або трішечки добавлю, щоб вона була така не зовсім суха. Але додавати потрібно в стравах лише крутий кип'яток. Зверніть на це увагу. Якщо ви додаєте холодну воду, сиру воду, смак страви зміниться в гірший, в гірший бік. Потихеньку з'являється отака скоринка, і ананасик підсмажується. Я просто ділюся, як я роблю. Професійно, це не професійно, це дуже смачно. Ми повинні харчуватися смачно і корисно. Нічого такого шкідливого я тут не бачу. Так, скуштуючи, м'ясо вже приготувалося. Десь воно вже в мене так з ананасом дружить, десь вже годинку. Куштую зараз м'ясо. Смак просто неперевершений. М-м. Майже готова. Свинина майже готова. Ну що, я зараз добавлю пів склянки кип'ятку, накрию кришечкою і нехай собі ще з півгодинки на малесенькому вогні. О, так собі. Ну, як я, як я кажу своїм, щоб кипіло благородно. Нехай благородно кипить. Так, а тепер заливаємо кип'яток до нашого компоту, в наші сухофрукти. Ой. Ще потрібно буде трішки під, підварити кип'ятку. Все, зачиняємо. Хай настоюється. Це така смакота. Свинина виглядає чудово. Наші ананаси карамелізувалися трішки, віддали свій колір і смак свинині. Це просто буде все дуже смачно, дуже-дуже-дуже. Нехай вона тушкується далі.
Страва смачна, коли вона доготовлена до кінця. Навіть найкращі продукти, якщо вони до кінця не приготовлені, страва буде не смакувати. Це в посудинку я виклала шматочок вершкового масла. Тут, де воно варилося, викладаю промитий рис. І вже до столу буду нагрівати. Ось таким чином я варю рис. Нам дуже подобається такий рис. Це якщо ви не варите в мультиварці, дуже зручно, поки ви там щось готуєте, ваш рис сам себе готує. Все, накриваю. Все, мої любі, от така вечеря сьогодні у нас. На смак пробувала, дуже смачне, дуже швидко вже приготувався і узвар. Так що приєднуйтеся до нас. Готуйте, дуже смачно, дуже швидко все вийшло. І на смак дуже-дуже так, знаєте, розмарин, ананаси доповнили один одного, духмяний перець. Ну, просто все белісімо. Я так не хотіла, щоб свинина була червоною, дуже-дуже. Так в мене і вийшло. Вона просто карамельна. Узвар дуже смачний, без каплі цукру. Заходьте на канал Жанни Арборт, підписуйтеся, дивіться мої відео, коментуйте, ставте лайки. До нових-нових зустрічей, мої любі. Па-па!